Three, two, one.
Доброго ранку всім! Сьогодні я хочу зняти майстер-клас на такий цікавий візерунок. Такий візерунок, що ми робимо три з трьох, одну лицьову, три з трьох, одну лицьову, і на виворотні всі йдуть виворотні ряди. Я трішки вже тут пров'язала, бачите, як гарно лягає. Це такий візерунок, що більше підходить до шапок, для теплих якихось плечових виробів. Ну, можна і використати його десь собі, десь і на шкарпетках, наприклад, я думаю, можна десь вставити такі вставочки. І в візерунках компонувати смужки такі, чи поперек смужки горизонтальні, чи вертикальні. Ну, можна скрізь його застосувати. Отож, починаємо в'язати. Дивимося. Першу знімаю, цю крайню петлю. Дивимося на наші петлі. Ось бачите, тут було де три з трьох, ось тут. Оця одна, вона має лишитися одна петля, буде окремо пров'язуватися. А оці петлі ми в'яжемо три з трьох. Заводжу спицю в три петлі одразу, витягую петлю, не знімаю, роблю накид, знову заводжу спицю в три петлі, ще раз витягую через три петлі петлю і знімаю. Ми зробили три з трьох. Далі в нас тут іде одна лицьова. Далі знову ми робимо три з трьох. Заводжу, заводжу спицю в три петлі, витягую ниточку, не знімаючи, роблю накид і знову через три петлі заводжу ниточку і витягую петлю, і тоді вже знімаю. Візерунок не важкий, не складний. Тут навіть видно, де, бачите, три з трьох одна, три з трьох одна. Ось такий цікавий візерунок. Мені здається, що він називається зірочка. В'яжіть. Ну, далі йде в нас виворітня сторона. Я думаю, що він не важкий. Коли будемо в'язати слідуючий рядочок, то ми будемо крайні петлі з цих, що по три з трьох, об'єднувати з однією і вже пров'язувати три з трьох, а середня буде окремо. Ось так буде об'єднуватися, а середня буде окремо. І знову. Отож, в'яжіть, використовуйте. Дякую за увагу і всього вам доброго.